Україна та ЄС підписали угоду про лібералізацію автомобільного транспорту з Євросоюзом. Документ позбавляє українських перевізників необхідності отримувати відповідні дозволи на двосторонні та транзитні перевезення до країн ЄС. Цим Україна зробила важливий крок до інтеграції своєї економіки в європейську. Ухвалена угода також спрощує процедуру визнання водійських посвідчень. Відтепер українським водіям в ЄС не потрібні міжнародні водійські права. Безвіз діє протягом року з можливістю продовження. Нагадаємо, протягом 3 років Україна планує отримати від ЄС 5 безвізових програм, більшість із яких уже виконана. Це угоди у сферах енергетики, митниці, транспорту, цифрового ринку та умов торгівлі. Крім того, восьме засідання Ради Асоціації Україна-ЄС 5 вересня могло б стати рутинним засіданням, присвяченим оцінці прогресу в імплементації угоди про асоціацію Україна-ЄС, якби не дві речі: війна в Україні та її статус кандидата ЄС. Обидва аспекти вплинули на порядок денний та очікування сторін від зустрічі. Крім обговорення ходу реалізації асоціації, порядок денний включав підтримку ЄС України у боротьбі проти російської агресії та обговорення заявки України на членство в ЄС. В обох випадках Україна завжди була дуже амбітною, ставлячи перед собою високу мету. У спільному прес-релізі за підсумками восьмого засідання Ради Асоціації сторони висловили взаємну підтримку та готовність рухатися вперед, а також висловлювали свої побоювання та очікування. ЄС наголосив, що його підтримка реконструкції України пов'язана з проведенням реформ для забезпечення верховенства закону та стійких демократичних інститутів, зниження впливу олігархів та приведення українського законодавства у відповідність до законодавства ЄС. Україні необхідно ухвалити закон про національні меншини, рекомендований Венеціанською комісією, та ефективні механізми реалізації, як зазначено в умовах подання заявки на членство України до ЄС. Європейська комісія проведе остаточну оцінку виконання цих умов у грудні 2022 року. Україна закликала до обмежувальних візових заходів ЄС проти Росії, створення спеціального кримінального трибуналу у справі про агресію проти України та продовження військової допомоги доти, доки це необхідно. Українська сторона також представила свої бачення рамок приєднання, включаючи поступову інтеграцію України у внутрішній ринок ЄС із чотирма свободами: вільне пересування осіб, товарів, послуг та капіталу. Україна також закликала ЄС розпочати перевірку української політики на відповідність до законодавства ЄС. У прес-релізі Ради Асоціації наголосили, що майбутнє України та її громадян лежить у Європейському Союзі.